Вітчизні, дорогі земляки, ми знову сьогодні прийшли до вічного вогню. Ми знову прийшли сьогодні разом вклонитись пам'яті героїв, людей, які з перших днів війни, а Житомир саме двадцять другого червня сорок першого року відчув на собі лихоліття Великої Вітчизняної війни. Вклонитися цим людям, вклонитись партизанам, вклонитись дітям війни, тим, хто в тилу, тим на фронті, хто відстоював і виборював велику перемогу. Сьогодні ми пишаємось нашими героями. Сьогодні ми уклінно вам дякуємо за те, що і після війни ви поруч з нами продовжуєте жити, будувати, розвивати нашу державу. В мене одне велике до вас, ветерани, побажання. Живіть, живіть довго, будьте поруч з нами. Пам'ять про вас, слава ваша безсмертна. Мітинг-реквієм присвячений шістдесят сьомій річниці перемоги в Великій Вітчизняній війні, оголошую відкритим.